Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут, в інтернеті. Ой, кожні три дні ми тут з вами збираємося і обговорюємо все найцікавіше, тому якщо ви вперше на цьому каналі, обов'язково підписуйся на цей канал, а навіть якщо ти не вперше і не підписаний, теж підписуйся на цей канал, тому що тут всі найцікавіші новини українського медіа. Я збираю всі новинки в всіх пабліках, всіх телеграм-каналах, все збираю і сюди вам даю таку цікаву вижимку, тому підписуйтесь, щоб бути в курсі всього. Також, будь ласка, лайки, не шкодуємо мені, да? Лайки, ну, ставимо, кидаємо лайки. І що, звісно ж, коментарі, ваші думки читаю в коментарях, не забувайте свою думку залишити в коментарях, вона мені правда важлива. Сьогодні якось в мене просто купа новин, тому давайте скоріше починати, тому що я боюся, що ми нічого не встигнемо, а мені вже пора, сьогодні п'ятниця, мені пора вже чуть-чуть куролесить. По- поїхали. У мене там бутилочка любимого ігристого стоїть, понімаєте, і мені треба якось, ну, понімання. Давайте почнемо скандал з нашої любимої скандалістки, з Христини Соловій. Христина Соловій зробила досить гучну заяву, і про це вартує поговорити. Христина Соловій оголосила, що припиняє концертну діяльність на невизначений термін після концерту у Києві. Десь гикнулося одній Клавдії Петрівні, яка, схоже, запустила тренд на єдиний та унікальний виступ. Христина Соловій написала пост в себе в Інстаграм і написала: «Любі мої мисливці та мисливиці за емоціями. Спішу вас повідомити, що мої концерти у Києві четвертого грудня буде останнім. Я беру паузу від виступів на невизначений період. Не сумуйте, мої пташки, і не спішіть тішитися, мої хейтери». Ну, робить паузу Христина Соловій, можна це зрозуміти, тому що, по-перше, зараз іде зима, холодно, їздити по цим холодним актовим залам, по цим холодним концертним майданчикам по Україні, ну, не дуже комфортно, не дуже хочеться, тому бере паузу. Я думаю, так. Взагалі нова ера артистів зараз не так сильно женеться за концертами. Раніше ж було як? Музика дуже мало монетизувалася, і артист заробляв гроші тільки з корпоративів і гастролей, з продажу квитків. І вони об'їжджали всю Україну по п'ять разів одним альбомом, по п'ять разів одним туром, з одною концертною програмою об'їжджали. І добре, що якщо була якась концертна програма, бо зачасту не бувало ніяких концертних програм, просто ставили музикантів, якщо вони є, а не просто мінус, і світло, все. Більше нічого не було раніше. Екрани потім з'явилися ще, якщо я пам'я-, якщо я добре пам'ятаю. І тоді артисти заробляли прям гроші, їздили по всьому С Н Г, їздили в Росію, їздили в Білорусію, їздили в Казахстан, їздили всюди, об'їжджали весь пострадянський простір своїми рускоязичними піснями, звісно ж, об'їжджали і на цьому заробляли велику-велику маліну. Зараз же артисту не потрібно, не потрібно так багато їздити і заробляти кошти, тому що більш-менш є стрімінг в Україні, є Apple, є Spotify, які платять за прослуховування. Є YouTube, який монетизується там з кліпами і ще з чимось, якимись проектами. Є соцмережі у артиста, які монетизуються, Інстаграм і так далі. Є телебачення, яке знімає в рекламі в проектах артиста. Тому зараз у артиста є більше альтернативних а, способів, способів заробітку, і артист може відмовитися, наприклад, від гастролей чи від якогось шаленого туру, який потім дуже скажеться на його здоров'ї. Тому що для нас виступ артиста – це вау, класно, якесь видовище, для артиста це мінус здоров'я, тому що дорога, знаєте, яка дорога в Україні, постійне життя в літаках, ой, в літаках, зараз в літаках ні, але в поїздах, в автобусах, в машинах по хіровим дорогам, холодні концертні майданчики, погані гримерки, це все потім дає дуже великий збій організму артиста, і артист потім від цього страждає. Багато можна подивитися інтерв'ю і багато можна подивитися цікавих е- коментарів раніше популярних зірок або великих зірок е- минулого часу, які говорять, що вони підірвали своє здоров'я саме на гастролях. Тому зараз молоді стараються так не робити і заробляють трошечки по-іншому. І навіть оця от історія єдиного великого концерту, типу я там раз в півроку даю якийсь великий крутий концерт. Це набагато приємніше, тому що ти можеш більше грошей в це вкласти, ти можеш вибудувати якусь програму, в тебе є більше часу, і ти можеш реально здивувати глядача. Тобто це реально може бути якимось таким зараз ноу-хау в українському шоу-бізнесі. Мені це, наприклад, подобається. Краще робити один великий крутий концерт, ніж декілька якихось клубних, непонятних, на непонятних майданчиках концертів. Тому артисти, напевно, зараз будуть частіше випускати музику і монетизуватися саме через прослуховування. До речі, про нову музику. У Даші Майорової вийшов новий альбом, який називається дев'ятнадцять, яка така вона там, знаєте, русалочка. Прям я подивився, обкладинка така сексуальна, Дашулька там вообще. Даша випустила альбом з новою музикою, і ця музика така, знаєте, прям мені дуже сподобалася. Я сьогодні слухав її зранку в колонці, поки мився в душі, прослуховував, і мені подобається, що Майорова не та блогерша, яка співає, а вона реально артистка. Мені подобається, що вона змінилася, знаєте, так, із якоїсь блогерші-тіктокерші і стала повноцінною артисткою, тому що в її звучанні і в її музиці можна побачити досить експериментальні треки. Вона не намагається рватися за трендами, не намагається рватися на якісь радіостанції, тому що музика її звучить дорого, глибоко, цікаво, з класним текстом, досить складна музика, до речі, не така проста, три прихлопа, два притопа, і яка ти... Понімаємо, да? От не от, не оце, от, не придурочна оця от музика. Подобається, що Даша вкладається в свій розвиток, питається експериментувати, намагається знайти себе і знаходить нову себе кожен раз.
Тому що навіть в кожній пісні Майорова трошечки інша. І я ще дуже люблю, коли артист вкладається в свою творчість. Тобто в кожному треку можна прочитати якусь історію Даші, якась глава її життя, щось про неї. Не просто якесь, знаєте, там, типа, трендові словечки, і ми щас з вами тю-тю-тю, тара-та-та, ми візьмемо з собою кота. Ні, цього там немає. Це реально класний, дорослий, глибокий альбом, який треба послухати в навушниках і трошечки навіть послухати з текстом. Я люблю так робити, відкривати текст а, цього пісні і разом з виконавцем читати, що, що там співається. Тому класний текст, класна музика, крутий новий альбом. У Даші Майорової скоро сольний концерт, понімаєте? Ну, вона прям реально взялася за свою творчість, вона прям реально взялася за свою кар'єру, і вона вирішила, все, я буду співачкою, я стану співачкою, і мене нічого не волнує. Вона, знаєте, так, блогерство трішечки в сторону, і зараз іде в свою велику музичну кар'єру. Також в неї вийшов дуже гарний кліп. Кліп вийшов. А я собі не представляю, скільки це грошей коштує, кстати, випустити альбом великий, да, записати це все, зробити таку круту обкладинку, випустити такий гарний альбом. Ну, там вообще просто. До речі, Даші дуже допомагає цим всім її хлопець, він допомагає їй і писати музику, і у них навіть там є дует на цьому альбомі, да, і у них навіть є красивий сніпіт, мені він дуже сподобався, вони такі, звісно, там зажигательні, така красива пара. Просто обожнюю їх парочку, завжди, коли бачу їх обох, коментую їм там публікації, люблю їх, правда. От, тому бажаємо Даші успіху, бажаємо, щоб альбом залетів, послухайте його обов'язково і гляньте кліп, тому що вони дуже сильно постаралися, подивіться це обов'язково. Новина, яка мене здивувала, яка мене дуже сильно порадувала, гурт «Курган» і «AGREGAT» отримав подяку від Буданова, і це, я думаю, ну, напевно, там щось зробили. Але я не розумів, наскільки багато вони зробили. Хлопцям вдалося зібрати на своїх концертах в Європі більше чотирнадцяти мільйонів гривень, які вони передали на на потреби ГУР. Кирило Буданов особисто подякував хлопцям, а також нагадав українцям, що один із учасників гурту, Євген Володченко, у минулому був бійцем спецрозділу «Кракен» та брав участь в одній з операцій ГУР на Харківщині. Вообще, хлопці величезні молодці, я бачив ці відео з їх європейського туру, вони збирали величезні майданчики, люди від них шаленіють, люди їх дуже люблять, і вони реально збирають гроші. Не хайпують, не там, не знаю, знаєте, там не привозять десять тисяч гривень і кажуть, я там зібрала, там, туди-сюди. Ну, на цьому не хайплять. Просто Буданов виклав з ними фотку. Це навіть не вони виклали з ним фотку, а він з ними виклав фотку. Молодці хлопці, подобається, коли артисти працюють на благо країни, коли їх творчість спрямована і на їх фанатів і для допомоги нашим бійцям. Це дуже круто, донатьте обов'язково, ходіть на благодійні концерти, підтримуйте такі ініціативи артистів, тому що, правда, артисти віддають свої кошти на допомогу нашій армії. І це дуже важливо, перетворити свій якийсь досуг, да, якийсь свій просто похід на концерт в якийсь приємний донат. Ти і провів класно час, і задонатив, і зробив класно своїй країні. Це дуже класно, і я дуже таке поважаю. Тому робіть донати, ходіть на концерти, підтримуйте артистів і підтримуйте зе ес у. Але зібрати чотирнадцять мільйонів гривень – це просто вау. Це велетенська сума, просто браво і низький уклін просто за те, що зробили такі концерти. Я не уявляю собі, як це було важко. Боже, розвели цілу драму на весь інтернет. Зустріч колишніх. Дорофєєва з чоловіком показалася на одному заході з Дантесом і Кацуріною. Їхня неочікувана зустріч відбулася на закритій презентації виставки картин і арт-об'єктів виконавця Дмитра Монатіка. Вперше за довгий час екс-обранці показалися в одній компанії на світському заході, тому виставка Монатіка викликала інтерес вшанувальників не лише через його творчість, але й через зустріч зіркових пар. Варто вказати, що раніше Квартет, квартет уникав таких зустрічей, вони намагалися уникати незручних моментів. Боже, от понімаєте, пишуть, аби писати, телеграм-канали деякі, от просто пишуть, аби писати. От я був на цьому заході, на цьому заході був таймінг, який чітко розділяв людей по групам. Тобто був, була група в час, в два, в три, в п'ять, в сім і так далі. І кожен із цих груп приходив, проходив виставку, уходив, приходила нова група. І вони не пересікалися, вони були в різний час, вони просто сфотографувалися на одному фоні, на одній виставці. А тут вже треба хайпу, тут вже треба агресивного маркетингу додати, треба вже, значить, написати: о, вони зустрілися вперше. Ні, не було цього вперше, не зустрічалися вони. Я думаю, вони зустрічаються, тому що в них якби там у Даші з Мішою є діти, і вони зустрічаються, бачаться періодично, якось пересікаються. І точно не для преси, точно не для того, щоб це хтось про це хтось написав, а просто по життєвим якимось моментам, в них там є спільні бізнеси і так далі. А тут просто на одному заході, в різний час, просто там реально було, ну, формат е, виставки був по групам, тому що виставка досить така компактна, а багато було запрошених гостів. І я, наприклад, був там на п'яту годину, а там Надя була там, наприклад, на третю, а, а Дантес був на першу, наприклад, годину. Да? І типу всі зірки мали свій якийсь таймінг, коли приходити, коли дивитися їм цю виставку. І тут вже преса: о Боже, вони зустрілися, о Боже, вони зустрілися. Не зустрілися вони, не зустрілися, не переживайте, ще не було зустрічі лоб в лоб у них такої, щоб на мероприятії десь вони пересікалися.
Да і Діма плюс друг і Наді, і Вови, і він би не підставив так їх, і тому, якби, ну, треба розуміти, що вони ще й дружать з Дімою, і підтримують Діму, і, ну, коротше, просто розвели, розвели шороху там, де його нема, понімаєте? Просто преса любить погудіть, погудіть, лиш би написати. Гучні імена, незручна ситуація, о, берем, треба нам гієни. Фу, не робіть так. Через постійні обстріли, через постійних шахедів на Київщині і в Києві, тому що тут кожен день, кожен вечір літають ці шахеди, постійно їх збивають. І тут, значить, внаслідок ранкової атаки на Київ пошкоджено знімальний майданчик «Мастер-шеф». Великий павільйон «Мастер-шеф», який роками там стоїть, який роками приймає і робить цих нових зірок і знімають ці нові випуски, було пошкоджено. Ектор відреагував на руйнування павільйону «Мастер-шефа» внаслідок ворожої атаки. Ектор приїхав на майданчик, йому було дуже сумно, він побачив, що там все майже розгромили, розгромили ці ворота, через які заходили учасники, навіть павільйон самий, в якому знімали, де стояли, де стоять ці столи, де проходять всякі випробування учасники, теж пошкоджено. Він каже, що через пару місяців мав початися новий сезон, і зйомки мали починатися, але, на жаль, тепер все скасовано через те, що внаслідок атаки було пошкоджено. Дуже прикра ця історія, але це менше із зол, да, яке може бути. Не хочу на цьому акцентувати увагу, тому що страждають люди, страждають квартири, страждають домівки і павільйон. Добре, що там не було людей. Добре, що не було людей, але от така от прикра історія відбулася з проектом. Тому, будь ласка, бережіть себе в разі повітряних тривог і обстрілів, спускайтесь в укриття, тому що знаю, що зараз багато хто ігнорують тривоги, ігнорують е, якісь е, обстріли, ігнорують шахедів, тому що вони постійно, але не потрібно так робити, потрібно берегти своє життя, відноситися серйозно до такого і, будь ласка, бережіть себе. Ну а після розлучення з Парфенюком Сімбочка активно почала вести свої соцмережі, розповідати багато-багато цікавих всяких факторів. Розповідає, значить, там, як вона подарувала йому дорогущі окуляри, там, хто буде з дитиною, показує свій емоційний стан, активно транслює свої емоції в соцмережах. І зараз вона зізналася, Сімбочка півроку була залежна від психотропного препарату. Соромно це показувати, вона просто там показує, як вона в кружочок, показує цілу жменю ліків, і вона їх просто їсть вже неконтрольовано. Будь ласка, люди добрі мої, які дивляться на подібних блогерів, які дивляться на блогерів, які емоційно і психологічно нестабільні, тому що мені здається, що Сімбочка якраз до таких і відноситься, дивлячись за її взагалі всім, всім путем, дивлячись за її всіма скандалами, що з нею відбувається, вона не є досить такою стабільною людиною.
І їй, правда, треба допомога спеціалістів, і вона загравала, напевно, самолікуванням. І хочу вам сказати, будь ласка, ніколи не беріть приклад з подібних блогерів, не займайтеся самолікуванням. Якщо ви почули десь в інтернеті, що якийсь препарат десь чимось корисний допомагає від чогось чогось, будь ласка, консультуйтесь з лікарем. Сходити до лікаря – це не страшно, сходити на консультацію – це недорого. Це просто треба знайти час і сходити. Сходити, вам ви здасте аналізи і вам скажуть, що вам треба робити, які ліки приймати, які вітаміни приймати. Не займайтесь самолікуванням ніколи, тому що це може нашкодити вашому здоров'ю, як фізичному, так і психологічному. Потім ви розкачаєте свою психіку цими лікарствами так, що будете взагалі нестабільні і буде вам взагалі дуже важко зібратися потім. Тому, будь ласка, коли бачите, що блогер... Ну, я взагалі проти такого, щоб таке показувати. Таке не треба показувати. Типа, соромно показувати, я розумію, що це, типа, вона така от відверта своєю аудиторією, але, блін, я розумію, навіть якщо ти показуєш поганий приклад і кажеш так не робити, люди дивляться і думають, а, ну їй це помагало, я буду це робити. Не робіть так, будь ласка, шановні блогери і колеги, контролюйте, що ви показуєте. А аудиторія їх, будь ласка, дивіться і майте, ну, якусь грань, що де можна, де не можна це використовувати, що рекомендує, що не рекомендує ваш блогер. Бережіть себе і ніколи, ну, не піддавайтесь таким історіям. Реально страшно дивитися на те, як деякі діти дивляться таких всяких блогерів, потім думають, о, їй це помагало, теж мені поможе, буду це приймати. Ні, не треба так робити. Ну і скоро вже свята, один плюс один готує новий проект. На Різдво не залишимось без нового контенту. У святвечір двадцять четвертого грудня канал один плюс один Україна готує для нас різдвяний проект під керівництвом Заводюка. Канал обіцяє зустріч з відомими ведучими, популярними гостями, артистами та усім знайомі хіти у новій обробці. Мені подобався, в прошлому році теж був класний проект на Різдво від один плюс один. Мені подобається, коли взагалі роблять ці всі проекти. Мені, мені дуже подобається, коли були, пам'ятаєте, мюзикли оці от новорічні, прикольні всякі з нашими артистами. Я за цим дуже сумую, за цими часами. Я люблю ці мюзикли, але зараз там, на жаль, знімаються якісь проросійські зірки, да, які стали проросійськими, які тоді були нормальними, адекватними. А зараз ми розуміємо, що воно проросійське чмо, і зараз я ці мюзикли вже дивитися не можу, бо не можу дивитися на їх рожі. Вот. Тому дуже радий, що знімають наші щось нове, знімають, творять якусь казку, творять якусь історію, творять якесь свято, не дивлячись на війну. Я підтримую максимально це, тому що є хто засуджують, кажуть, у нас війна, нам не до цього, але треба жити, треба продовжувати жити. Свята є свята, Різдво є Різдво, і якби і так всі будуть святкувати Різдво, правильно? Тому будемо дивитися, що нам підготує канал один плюс один на це Різдво. І, до речі, скоро буде виходити в кінотеатрах якийсь фільм від, там, в колаборації з Укрзалізницею про щось, якийсь новорічний потяг. Я дивився недавно анонс, був в кінотеатрі, і побачив, що першого січня виходить вже в прокат.
Ну і на цій ноті переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що у них там цікавого відбулося. Селена Гомес рефлексує, продовжує рефлексувати і каже, що вона була би набагато щасливіша, якби не стала популярною у юному віці, тому що це дуже травмує і дуже важко потім е, ну, будується психіка, коли ти в такому ранньому віці стаєш популярною зіркою, у тебе починаються гастролі, записи, кліпи, зйомки, і немає цього юнацького віку, немає цього в тебе періоду, немає цих зустрічань, коледжів, університетів, ну, звичайної системи. І такі люди, які з цієї системи вибиваються, вони потім дуже рефлексують і сумують за тим, що в них цього не було. Я із всіх сил намагаюся зберегти позитивний настрій і сконцентруватися на речах, які дійсно роблять мене щасливою. Але, можливо, треба трішечки зачекати і пожити трішки для себе. Ну, Селена Гомес зараз дуже так бореться з тим, щоб щось їй робити чи щось їй не робити. У неї проблеми зі здоров'ям, немає, не виходить нової музики, у неї там з'явилося особисте життя і хочеться пожити для себе, але тим не менш в тебе якийсь обов'язок перед твоїм лейблом випускати музику, ходити на івенти, десь з'являтися. І, коротше, вона зараз трішечки запуталася, знаходиться в такому розпутті. І вона хоче зараз якоїсь спокійної, розміреної житті, а коли ти така зірка велика, ну тобі неможливо зберегти цю таку, знаєте, спокійну, рутинну жизнь, життя. От, тобто, бачите, одні дуже сильно намагаються стати популярними, дуже сильно хочуть цієї популярності, бути популярними, там, зніматися, ще щось, а інші взагалі не хочуть цього. Журнал People оголосив найсексуальнішого чоловіка з сьогодні живучих, живучих, живших, як правильно сказати. Я прочитаю на англійській і не можу перекласти. Найсексуальніший мужчина по версії журналу People – це хто став? Їм став сорокап'ятирічний актор Джон Красінкі, зірка «Офіса» і фільму жахів «Тихе місто». Ну, слухайте, непогано виглядає, не сказав би, що він самий класний, самий гарний, але по версії журнала People він. Кожен рік журнал People обирає найгарніших, найкрасивіших мужчин, і от в цьому році це е, оцей от Джон Красінкі. Я навіть цю фамілію перший раз читаю і говорю про нього. Виглядає непогано, що скажете ви, напишіть в коментарях, цікаво буде почитати вашу думку. В січні нарешті стартують зйомки «Ейфорії». В третьому сезоні буде вісім серій, і до них приступлять майже всі актори, які вже там знімалися. «Ейфорія» – один із найгучніших, най-, наймасштабніших проєктів ейч бі о, який дуже скандальний, дуже красивий, дуже масштабний, і все ніяк не могли зняти вони третій сезон. Да, два сезони вже є, третій сезон вони не могли ніяк зняти, і тягнеться це вже з дві тисячі двадцять другого року. Чи, да, в двадцять другому році вийшов другий сезон, і вже двадцять п'ятий, в двадцять п'ятому тільки почнуться зйомки. Три роки був розрив між зйомками, тому що помирали то сценаристи, то помер актор, то помер один із ключових акторів, помер, як пам'ятаєте.
То ще щось ставалося. Коротше, якесь прокляття на ейфорії. Але Зендая і Джейкоб Елорді – це дві великі такі зірки, яких зробила ейфорія. Вони були і до цього зірками, знімалися в багатьох фільмах і серіалах, але після ейфорії їх кар'єра просто поперла вгору, вони стали прямо такими от топовими, і зараз у них дуже багато знімальних проєктів. Продовжується скандальна справа Ліама із One Direction. Як пам'ятаєте, він випав з третього поверху і помер. Ми обговорювали цю жахливу новину з вами, і зараз кажуть, що це дуже схоже на вбивство. Що ніби його спеціально накачали цими всіми психотропними речовинами для того, щоб він втратив свідомість, щоб його пограбувати. Тому що він мав дуже багато грошей, у нього були досить дорогі речі, і це комусь дуже сильно було потрібно. Із номера Ліама пропали золоті годинники Rolex за тридцять тисяч доларів, що наводить слідство на думку про вбивство співака. Поліція Аргентини займається пошуком аксесуара, але поки безуспішно. І там дуже велика така історія зараз в тому, що беруть на аналіз його телефон, читають переписки, там бачать, що дуже багато всяких якихось є заплутаних історій у нього, тобто, ну, багато мутної води навколо його цієї смерті, що не просто так ніби це відбулося, і тому зараз триває до сих пір слідство, да? Триває слідство до сих пір, і, на жаль, історія дуже-дуже така мутна і темна. Ну а світові бренди активно готуються до різдвяних свят і вже випускають свої подарункові колекції, різдвяні колекції, святкові колекції. Всі активно роблять красиві промо-акції, промо-реклами. І дуже багато інтернет-кишень зараз можете бачити від різних брендів різні-різні класні реклами. Найбільше мені сподобався рекламні ролики Jacquemus і рекламні ролики від Gucci. У Gucci там взагалі ребрендинг відбувся, у них змінився стиліст, креативний директор, точніше, і у них дуже зараз гарні колекції, виглядають дуже гарно, дуже дорого. Всі ці колекції дуже дорогі, тому що це подарункові колекції, це святкові колекції, і люди найбільше витрачають грошей саме в цей час на подарунки, на це все, тому сто, ну, коштує це дуже дорого, але й виглядає дуже класно. Це, напевно, мрія кожної людини в різдвяні свята, в новорічні свята відкривати ці подарунки з брендових коробок, брендові пакети під ялинкою, оце от все. Ну, коротше, це дуже класно. Але зараз буде скоро Чорна п'ятниця, тому чекайте. Зараз буде Чорна п'ятниця, купуйте активно подарунки в Чорну п'ятницю. Це мій лайфхак вам, тому що Чорна п'ятниця найбільші знижки, купуєте зараз подарунки, відкладаєте їх і потім даруєте на Різдво, на Новий рік. Тому що після Чорної п'ятниці прайси виростають просто втричі, і там просто такі ціни на ці подарунки, я вам говорю. Ну і на цьому будемо завершувати. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивилися скандал, дякую, що прийшли до мене на канал. Приходьте ще, побачимося з вами через три дні, буду вас тут чекати. Побачимось, дякую, що були зі мною. Муа! Бувайте, пока.